Вже минуло 18 днів, як у Кривому Розі російська ракета вмить вбила сім'ю. Максим Кулик, який втратив дружину та трьох діточок, звернувся до українців. Про що говорив чоловік, який в один момент втратив усе, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Лише біль та ненависть – такі відчуття з'являються при згадці про росіян, адже вони забирають у нас найцінніше. Максим Кулик, чия дружина та троє маленьких діточок загинули під час балістичної ворожої атаки по багатоповерхівці у Кривому Розі, раптово звернувся до українців і не тільки. Чоловік подякував всім небайдужим людям за підтримку і допомогу. Наступне відео неможливо дивитися без сліз.
Вітаю всіх! Мене звати Кулик Максим. Зараз я знаходжусь на місці, де жив зі своєю сім'єю, дружиною та трьома діточками. У нас була хороша та добра родина. Але сталося так, що російська ракета влучила у мій будинок та забрала життя моїх найдорожчих в світі людей. Це велика трагедія для мене. Це біль на все моє життя. І сьогодні, коли мені дуже важко, я хотів би подякувати кожному з вас за вашу небайдужість, за вашу підтримку, за ваші молитви, за ваші фінансові пожертви людям, які знаходяться у різних куточках планети. Америка, Європа, люди з усієї України, мої друзі, рідні, близькі, моя помісна церква, всі християни, ви неймовірні. Я дуже дякую всім вам за підтримку. Це дуже важливо для мене. Нехай Господь береже всіх вас. Не будьте переможені злом, але перемагайте зло добром.
14 листопада у Кривому Розі попрощалися із загиблими внаслідок ворожої атаки Оленою Кулик та трьома її дітками. Їй було 32, старшому сину – 10, Демиду – 2, а донечці Уляні лише 2 місяці. Живим із родини залишився лише батько Максим.
Зранку 11 листопада рашисти прицільно вгатили балістикою по житловій п'ятиповерхівці.
І двері, ой, і окна всі, і все.
Я дома находился, как раз стрельнуло. Ни с того ни с сего не было ни тревоги, ничего.
Ні предупреждения, нічого.
Окна понаружу вылетели.
Все повилітало там. Однокомнатна квартира повністю.
Соседи с четвертого, постучите Варе.
Фу. Стой, руку, руку покажи.
Да я ничего.
Я боюсь, я боюсь.
Главное, чтобы второго. Не иди сюда, на тебя завалится. Уходи, выйди, тут все висит, тут все, тут плиты лежат.
Уйди,
Уйди, нас спасут, Никита, уйди, выйди отсюда быстрее.
Папа, не надо, пожалуйста. Папа, уйди отсюда.
Балістичною ракетою по Кривому Рогу з окупованого Криму росіяни вдарили по місту після 10-ї ранку. Чимало жителів саме були вдома. Про це йдеться в матеріалі кореспондентки TSN Ольги Павловської.
Це спальний район нашого міста, де розташовані тільки житлові будинки, поруч немає ніяких підприємств, промзони, так би мовити, або ще щоб було б схоже на який-то ангар, або тренувальний майданчик для Збройних сил.
Ось перші хвилини після удару люди опинилися просто над прірвою.
Уходи!
Виходь, вийди, тут все висить, тут плити лежать.
Усі, хто міг, допомагали постраждалим. Ці кадри з бодікамер поліцейських, які першими прибули на місце трагедії.
Пошли.
Люди рятувалися з понівечених осель та шукали сусідів.
Кухні нема. А де мати з дівчинкою?
У перші хвилини після удару люди рятувалися із понівечених осель та шукали сусідів. 14 мешканців поранені. Серед них двоє дітей. Їхнє життя поза небезпекою. Чи можна відновити цей будинок, мають встановити фахівці. Поки жителям запропонували тимчасовий прихисток. На місці трагедії жителі міста несуть квіти та дитячі іграшки. 13 листопада у Кривому Розі стало днем жалоби. Путінська армія влучила ракетою в багатоквартирний будинок, внаслідок чого 33-річний місцевий мешканець Максим Кулик за лічені хвилини втратив усю свою родину. 32-річну дружину Олену та трьох своїх діточок. Найменшій дівчинці було 2 місяці. В момент влучання мати саме годувала немовля. Батько дітей вижив завдяки тому, що відволікся, вийшовши на кухню щось принести. Та через руйнацію перекриття провалився до сусідів, які мешкали на нижчому поверсі.
TSN.UA розшукав друга цієї родини, криворізького фотографа Олександра Дігтяря. Ледве стримуючи сльози, Олександр розповів, що з Максимом поспілкуватися не зміг. Він просто не може розмовляти. Як кажуть у народі, в нього штора на очах.
В момент влучання ракети вони були вдома. Це п'ять членів родини. Він, дружина та троє діточок. Дружина годувала найменшу дитину. Двоє інших діточок, 10-річний Кирило та Демид, якому було 2 і 8, грались поруч. Максим пішов на кухню щось взяти, можливо, води чи за серветками. Пролунав вибух. Макс опинився на другому поверсі, в кухні у сусіда. Він став намагатися потрапити на свій поверх, але через обвалені перекриття не зміг цього зробити. До будинку оперативно під'їхала швидка, пожежні, поліція. Почали відтягувати Максима від будинку через те, що була загроза нового обвалу.
Про родину Куликів Олександр каже, що це була позитивна та життєрадісна сім'я.
Я не знаю, до якої церкви ходив Максим, але знаю, що ще під час ковіду Макс волонтерив, підгодовував безхатьків, розвозив бокси з їжею. Олена перебувала в декретній відпустці.
Олександр додав, що про влучання ракети дізнався із соцмереж. Брат Максима сказав, що новини погані. Олександр приїхав на місце і побачив усе це. Для Максима і дружини діти були сенсом життя, квітами. У планах у них була і четверта дитина. Зараз він втратив усе.
Зараз з ним його батьки, брат. З Максом неможливо зв'язатись, він не розмовляє. Завали розбирали біля 14 годин. Як я зрозумів, то влучання було наче в ту кімнату, де була Олена з дітьми. Увесь стояк завалився. Мені здається, що ракета зверху влучила, пройшла крізь і в їхню кімнату, після чого все посипалось. Цегляний будинок розсипався, наче пісочний.
Нагадаємо, що це вже далеко не перший випадок, коли росіяни забирають життя українських дітей разом з їхніми рідними, вбивають цілими сім'ями. На початку вересня у Львові внаслідок російської атаки загинула Євгенія Базилевич та троє її доньок, найменше з яких було 7 років. Тато Ярослав отримав поранення. Про це повідомив мер Львова Андрій Садовий.
Дружина Євгенія та троє їхніх доньок Ярина, Дарина та Емілія загинули у власному будинку. Позаду стоїть Ярина Базилевич. Дівчині був 21 рік. Вона працювала в нашому офісі Львів – молодіжна столиця Європи 2025. У центрі Європи Росія винищує українців цілими сім'ями. Росіяни вбивають наших дітей, наше майбутнє. Я не знаю, якими словами підтримати батька Ярослава.
21-річна Ярина Базилевич – старша з трьох доньок у сім'ї. Вона працювала в офісі Львів «Молодіжна столиця Європи 2025». Вона також була волонтеркою, дизайнеркою проєкту «Неопалимі».
Із невимовним жалем в серці повідомляємо, що внаслідок нічної російської атаки загинула наша колега Ярина Базилевич.
Їй було всього 21. Добра і світла людина, програмна менеджерка офісу Львів – молодіжна столиця Європи 2025. Вона працювала з нами від самого створення молодвіж-центру, а згодом і всієї мережі «Твори».
Середня донька, 18-річна Дар'я Базилевич, була студенткою УКУ. Дівчина навчалася на другому курсі програми культурологія, була активною студенткою, менторкою лабораторії волонтерства УКУ, пластункою, займалася в театральній студії, вивчаючи різноманітні аспекти акторського мистецтва, повідомили в університеті.
Оскільки я дуже творча людина, цікавлюся культурою та історією своєї країни і в майбутньому хочу розвивати культуру України та розповідати про неї всьому світу. Ця пристрасть виникла у мене завдяки моїй родині, яка завжди ділилася зі мною історіями про випробування, через які пройшли наші предки внаслідок світових воєн, Голодомору та Радянського Союзу. Окрім мене, мої батьки виховують ще двох сестер, і у нас неймовірно дружна та гармонійна сім'я. Моя сім'я – це невичерпне джерело підтримки, яке не можна порівняти ні з яким іншим. Вони найбільша опора в моєму житті, яка допомагає мені долати будь-які перешкоди.
Наймолодшій доньці Емілії було лише 7 років. Із цією сім'єю прощався весь Львів. Провести в останню путь дівчат і підтримати батька Ярослава йшли знайомі і незнайомі люди. Здавалося, після такого горя сили знайти жити далі важко. Але Ярослав Базилевич виступив перший після трагедії із заявою. Він був найбагатшою людиною, а тепер має лише спогади. Та щоб про його дівчат пам'ятали у всьому світу, Ярослав вирішив створити сталий стипендіальний фонд імені Євгенії, Ярини, Дар'ї і Емілії Базилевич. І таким чином допомогти тим дітям, які не мають коштів на здобуття освіти.
Я був найбагатшим, найщасливішим чоловіком і батьком. Я мав скарб і завжди розумів, що це скарб мати таку дружину і таких відповідальних, працьовитих, гарних, розумних, ініціативних, патріотичних дітей. Весь час я пишався ними і пишаюся надалі. У них мало бути все попереду, у кожної з них. В одну мить я втратив ту багатогранність відчуттів, які вони всі четверо, кожна по-своєму давали мені протягом нашого спільного життя. Сьогодні я маю найкращі, найщасливіші, найпрекрасніші спогади, все решта ампутовано. Тож прошу допомогти у створенні сталого стипендіального фонду імені Євгенії, Ярини, Дар'ї і Емілії Базилевич, щоб світ пам'ятав їхні імена.
На сайті Українського католицького університету розповіли, що власне спільно з батьком Ярославом Базилевичем та Національною скаутською організацією України «Пласт» вони започатковують сталий стипендіальний іменний фонд «Ендаумент». Ціль – зібрати 100 тисяч доларів, завдяки яким щороку студенти УКУ зможуть отримувати стипендію, щоб наслідувати ті ідеали і принципи, які засвідчили своїм життям сестри Базилевич та їхня мама. Усі вони також були активними пластунками.
Ціллю є зібрати 100 тисяч доларів на створення сталого стипендіального фонду ендавменту. Ендавмент дозволить щороку генерувати стипендію у пам'ять про Євгенію, Ярину, Дар'ю та Емілію Базилевич. Так університет зможе покривати витрати на навчання для талановитих студентів, які через складні життєві обставини не мають змоги оплатити свою освіту.
Зробити пожертву можна на сайті Українського католицького університету. Долучитися можуть усі українці. Навіть кілька гривень іноді роблять дива. Головне – єдність. Також реквізити ви можете побачити на екрані. На сайті додаткова інформація, як закинути кошти із-за кордону. Загалом, станом на вересень 2024, від початку повномасштабної війни Росії було 575 українських дітей. Ще 1609 отримали поранення. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, Росія продовжує цинічно і регулярно порушувати Женевські конвенції, які покликані захищати цивільне населення під час ведення бойових дій. Команда TSN висловлює щирі співчуття рідним і близьким усіх загиблих через повномасштабне вторгнення окупантів. Росія обов'язково буде покарана і отримає відповідь за кожного українця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Побачимось.